Усім привіт! Сьогодні ми завершимо говорити про демонстраційний варіант з української мови дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі розглядаємо завдання від двадцять першого до двадцять п'ятого. Вони стосуються речень, які первісно становили зв'язний текст. І перше з цих завдань, як правило, найскладніше, нам потрібно встановити правильний порядок речень так, щоб повернути отой початковий зв'язний текст. Отож, тут нам потрібно відразу придивитися до відповіді. Як ви бачите, в двадцять першому завданні усі варіанти починаються із фігури ромбик. Нехай фігурки вас не лякають, це можуть бути цифри, це можуть бути фігури, те ж саме. Якщо ви подивитесь уважно, то усі варіанти починатимуться у нас з одного і того речення. У нас всюди одна і та ж фігурка – це ромб. Вода, як відомо, відіграє найважливішу роль у житті людини. Проте нині вісімдесят відсотків українців змушені споживати неякісну воду, тому що беруть її з поверхневих джерел, екологічний стан яких щороку стає гірше. Ми відразу вловили ідею. Йдеться про воду, про те, що вона наразі не завжди якісна, і про те, що екологічний стан щоразу стає гірше. Значить, наступне речення повинно бути логічним продовженням. Правильна відповідь тут варіант Б. Отже, наше друге речення таке. Це відбувається через погане очищення стічних, побутових і промислових вод, наслідком якого є надмірне насичення водойм органікою і наближення їх до третього класу забруднень. Відразу розуміємо, що з це перше речення, наприклад, починатися не могло. Ну, тому, власне, це має бути якесь логічне продовження, воно чіпляється за попереднє речення. Оцей займенник на початку вказує, що має бути прив'язка до попереднього речення. Що саме це? Отой екологічний стан, який погіршується. Через що він погіршується? Через погане очищення, через надмірне насичення водойм органікою, ну і тому і відбувається наближення їх до третього класу забруднення. Ми почали говорити про класи забруднення. Отже, логічно подумати, що далі ця думка може розвиватися більше. Тому кружечок. Оскільки очисні споруди розраховані на перший і другий класи забруднення, то вісімдесят відсотків проб питної води не відповідають вимогам стандарту. Далі розвивається наша думка про забруднення води і вже більше деталей. Наступне речення теж може чіплятися певним чином за попереднє. Наприклад, ми тут говорили про е, певні відсотки, далі можна трошки конкретизувати. Наприклад, вказати певне місце, звідки беруть проби. Далека від нормативних вимог і вода з Дніпра, яку використовує майже сімдесят п'ять відсотків населення України. Тут уже пішла певна конкретизація. Значить, і наступне речення може нам розповідати про певні місця, а ще воно повинно бути своєрідним висновком. Тут він такий позитивний. Однак чиста вода в Україні є. Скуштувати таку можна на Полтавщині, де майже всю її беруть з підземних джерел.
Отже, вималювалася така картинка, коли трикутничок на останньому місці. Ще ви можете орієнтуватися якраз таки на речення, в яких є висновок, тобто які мали б закінчити думку. І ви таким чином відразу вловите обрамлення, з чого почати і чим закінчити. І вже так можна те, те, що всередині, собі віднаходити. Наступне завдання передбачає пошук однорідних підметів. Яке речення ускладнено однорідними підметами? Тут відразу нам уважненько потрібно подивитися на самі речення. Дивимося на речення. По-перше, нам взагалі потрібно знайти, де тут є однорідні члени речення. Шукаємо, вони повинні залежати від одного і того ж слова, відповідати на одне і те ж питання, бути однією і тією ж частиною мови, ну і до того ж вони повинні характеризувати предмет, описувати його з одного погляду. Однорідні члени речення є у нас ось тут, у реченні Д. Проте будьте уважні, тут можна було помилитися, також обравши однорідні не підмети, а, наприклад, означення, додатки, обставини, присудки, тобто будь-що інше. Це відбувається через погане очищення стічних побутових і промислових вод. Вод яких побутових, вод яких промислових, можна поставити два однакові питання, але питання яких – це питання означення. Тому, відповідно, тут сполучником поєднані, звісно, однорідні члени речення, але не підмети. Шукаємо далі. Наслідком якого є надмірне насичення водойм органікою і наближення їх до третього класу забруднень. Що? Насичення і що? Наближення є чим є наслідком. От така от цікава ситуація. Тобто насичення і наближення у нас тут відповідають на питання «що» і виконують роль підметів. Однакові питання – це не різні частини речення, вони виконують одну і ту ж дію, отже, ці підмети однорідні. двадцять третє запитання передбачає пошук помилки в реченні. Дивімося. Тут можна було подумати, що слово «одна» є вставним. Та це не так. Слово «однак» може бути вставним, якщо воно знаходиться всередині речення, але на початку це звичайний сполучник. Послухайте, якщо замінимо слово «однак» словом «але», чи буде гармонійне наше речення? Але чиста вода в Україні є. Виходить, можна замінити. Сполучник «але» ми б не виділяли комою, значить і однак комою виділяти тут не потрібно.
В двадцять четвертому завданні нам потрібно знайти вставну конструкцію, в якому ж реченні вона є. Дуже легко здогадатися, бо вставні конструкції в нас завжди відокремлюються. У нас з обох боків будуть стояти коми. Тому уважненько дивимося і шукаємо якусь таку невеличку частинку речення, як правило, яку можна вільно викинути без втрати змісту, без втрати основної думки, і яка буде вказувати або на емоційний стан, або на наше ставлення до того, про що ми говоримо, наприклад, на жаль, на щастя, або буде вказувати на джерело повідомлення, наприклад, на мою думку, за словами вчених, або, як отут ми можемо з вами побачити, як відомо. Як відомо, вказує на джерело інформації. Нам це відомо. Виділено з обох боків комами – це ваша вставна конструкція. Не слово однак. У наступному завданні нам потрібно знайти частину складеного іменного присудка. Причому вам уже подані варіанти, отже, обираємо саме з них. Вже спростили нам завдання. Дивимося по порядку. Оскільки очисні споруди розраховано на перший і другий класи забруднення. Можемо взяти тільки цю частину речення і розбирати її. Шукаємо граматичну основу. Споруди розраховано. Що зроблено? Розраховано, оскільки це речення е, закінчується на то, це безособова форма дієслова, споруди самі себе не розраховували, підметом бути не можуть, отже, присудок у нас розраховано. Уже ми знайшли присудок. Він у нас не складений іменний. Споруди очисні, тут можна поставити питання споруди які? Це у нас звичайнісіньке означення. Типова ситуація, коли означення перед означуваним словом. Якщо ж поміняти місцями і забрати оцей присудок, споруди очисні, тобто є очисні, може вже слово очисні виконувати і роль присудка, ну але не тільки поряд з іншим присудком. Дивимося далі. Що в нас тут? Тому що беруть її з поверхневих джерел, екологічний стан яких щороку стає гіршим. Зупинимося взагалі на цій останній частині речення. Екологічний стан яких стає гіршим. Стан що робить? Стає гіршим. Оскільки у нас тут присудок стає гіршим, то екологічний – це вже не присудок. Неоднорідний присудок теж, бо стан який? Екологічний. Це у нас знову означення. Наступне речення дивимося. Далека від нормативних вимог і вода Дніпра. Теж зупинімося на першій частині речення. То що вода, вона виконує дію, вона є далекою. Отут, хоча у нас далека і не після слова вода, коли воно типово виконувало свою роль присудка, Все ж таки це присудок, бо ми можемо тут вставити пропущене дієслово зв'язку є. Ну і не просто ж є, а є далекою. Отже, є далека. Це у нас складений іменний присудок. Іменний, тому що це друге слово далека у нас іменна частина мови, ну, тобто щось крім дієслова. Якщо ви будете бачити там дієслово, то це буде складений дієслівний присудок. Добре, ну і дієслова зв'язка дійсно може бути деколи пропущена, але це не означає, що вона не мала бути. Це у нас складений присудок, бо з двох слів складається. Отож, саме оцей варіант нам і підходить. Перевіримо інші. Це відбувається через погане очищення стічних труб. Це що робить? Відбувається. От наша граматична основа. Очищення яке погане? Погане – це у нас означення. Далі, наслідком якого є надмірне насичення водойм органікою і наближення їх до третього класу забруднення. Тут у нас, ми вже знаємо, насичення і наближення – це підмети, і вони є наслідком. Тобто от наш присудок, теж складений іменний, але отут він, а насичення яке, якщо поставити надмірне. Надмірне – це означення. Завдання від двадцять шостого і до кінця на відповідності, тож просто потрібно встановити їх правильно. Дивимося на двадцять шосте. Тут у нас поєднання фразеологізмів і частин речення, до яких ці фразеологізми можна було б віднести. Дивимося. Екскурсовод знає наше місто як свої п'ять пальців. Це значить дуже добре. Схожі Даринка із сестрою, можна сказати, як дві краплі води. Це значить дуже подібні, однакові, дуже схожі. Дивімося. Екскурсовод знає наше місто як свої п'ять пальців, тобто дуже добре. Ми ж знаємо, де в нас які в нас пальці. Схожі Даринка із сестрою, як дві краплі води, тобто дуже вже подібні. Раптовий приїзд гостей був як грім з ясного неба, тобто неочікувано і несподівано. Офіціант крутився на зміні, як білка в колесі. Є ще один відповідник, який міг би підійти, як муха в окропі, наприклад. У вас тут двадцять сьоме завдання на встановлення те, якою частиною мови є виділене слово. Отже, просто читаємо і аналізуємо. Дослідження вчених доводять, що людину, яка не привчила себе працювати напружено, долаючи звичку зайвий раз відпочивати, чекає обмеженість мислення, відмова від усього творчого. Дослідження вчених. Типова ситуація, коли слово вчених нас виконуватиме роль означення, буде прикметником. Ми будемо ставити питання «який?». Але це тоді, коли поруч у нас буде іменник, наприклад, вчених людей.
Тут же іменника поруч немає, значить вчених виконує його роль. Це субстантивований прикметник. Тобто він перейшов в іменник і виконує роль іменника. Тут виконує роль підмета. Тому один – це А, іменник. Далі. Привчила себе. Себе – це в нас такий особливий займенник, який навіть не має форми називного відмінка. Зворотній займенник. Тому це В, займенник. Працювати напруження, долаючи звичку. Долаючи. Це питання, що роблячи. У вас тут є суфікс ючи, за яким ви впізнаєте, що це у нас діє прислівник, тому що була дія, хтось здолав, так? Але це дія другорядна, не головна, привчила себе працювати, так? Тобто привчила – це основна дія, а долаючи – це другорядна. Дієприслівник завжди вказує на другорядну дію, а залежними словами становить навіть дієприслівниковий зворот. Тому це у нас форма дієслова, дієприслівник. Варіант Д. Зайвий раз відпочивати. Зайвий, питання тут який? Отже, питання прикметника. Б. двадцять восьме завдання обов'язково повчіть правила, тому що частенько таке дають. Щось на розділові знаки, а саме на правила вживання в реченні тире. Будемо кожне речення аналізувати по порядку. Найбільше у світі любив він осінь, природи солодку зрілість. Осінь і солодка зрілість природи – це одне й те ж, просто по-різному названо в реченні. Отака описова гарна назва – це у нас прикладка, різновид означення. Коли прикладка наприкінці речення, то найчастіше вона у нас і відокремлюється за допомогою тире. Отож, друге. А це у нас два. Тире при відокремленій прикладці. Дивимося на речення Б. Дівчина внесла оберемок майористих квітів. До цього похмура кімната враз ожила. Визначаємо граматичну основу. Дівчина внесла, кімната ожила. У нас є дві граматичні основи, різні, отже, речення у нас складне. Тут у нас межа частин цього речення, а значить, треба ще перевірити, чи є в нас тут якийсь сполучник. Якщо його немає, то це речення безсполучникове може бути. Такого варіанту у нас немає, значить, це речення нам не підходить взагалі. Зацвіла тендітно біла конвалія в гаю, а сонячні кульбабки біля ставка.
Так, тут у нас, звісно, теж є складне речення, але межа його ось тут, це складне сурядне, ви бачите тут сполучник А. Що ж у нас далі? Тире у нас стоїть в одній з частин цього речення, значить, уже складне речення нас тут не цікавить. Сонячні кульбабки біля ставка. Що вони зробили? Із попередньої частини речення ми можемо відновити те, що тут пропущено, слово «зацвіла». Це у нас присудок. Що зробили кульбабки? Не зацвіли. У нас є тут обставина. Біля ставка – це обставина місця. Вона може залежати лише від присудка, це група присудка. Значить, оця частинка речення друга, це речення у нас двоскладне. Просто тут щось пропущено. Пропущений член речення, значить, воно не повне. Значить, один. В – це у нас одиничка. Пластика, що пластика, і контур строгий, що контур, і логіки залізна течія, що течія. Це є що? Це справжньої поезії дороги. Отже, це є дороги. Дієслово зв'язку є. Ми пропустили, але друга частина присудка у нас є. Дороги. Це складений іменний присудок. Дуже часто ви можете побачити, що тут ще можна вставити між підметом і присудком слово «це». Тут якраз його написали, деколи теж пропускають. Отже, виходить, що тире між підметом і присудком. Присудок не пропущений, його друга частина написана тут. Тому це між підметом і присудком, а не на місці пропущеного члена речення. І це не однорідні члени речення, то узагальнювальні слова. Тому що слово дороги – це те, чим вони виступають, а не назва їх усіх одним словом. Тож це все ж таки у нас буде тире між підметом присудком. чотири. Г – це чотири. І останнє речення. Зображення флори і фауни, квітів, дерев, тварин свідчить про обожнення природи нашими предками. Значить так. Тут у нас є флора і фауна, як однорідні члени речення, і ще один ряд квітів, дерев, тварин. Теж однорідні члени речення. По-перше, у нас є отаке узагальнення, а далі однорідні члени речення, тому ми ставимо двокрапку. По-друге, речення продовжується після них. Якраз в цьому місці нам і потрібно поставити ще якийсь знак. Цього разу вже не двокрапку, а тире. Після однорідного члена речення ми традиційно ставимо тире. Так само, якби було далі узагальнювальне слово, теж стояло саме тире. Отже, це після однорідних членів речення тире. Між ними стоять завжди коми. Тому варіант Д.
Дуже важкими здаються їм ці завдання, хоча насправді тут усе дуже легко. Складність у тому, що вам подано приклад, і за ним потрібно пов'язати різні речення. Це називається синонімія речень. Коли ви бачите просте речення, де є, наприклад, обставина або означення, обставини можуть бути різних видів. І синонімічним до нього може бути речення складне, де є підрядна частина, підрядна обставина. Також підрядні обставини можуть бути різних видів, мети, причини, умови, допусту, і ці види треба знати. Тож, ваше завдання просто визначити вид того виділеного фрагменту, поставити правильне питання, і все. І за тим питанням, навіть якщо ви не зможете правильно визначити вид, просто за тим питанням ви вже зможете знайти відповідності. Дивімося, розбираємо по одному реченню, ставимо питання. Доволі багато людей, можливо, через невдоволеність звичайним спілкуванням, хоче поговорити з віртуальним співрозмовником, чат-ботом. Хоче поговорити чому або з якої причини. Ви можете поставити питання причини. Отже, напишімо собі так. Причина. Збережімо собі це. Можна поставити також питання чому. Друге речення читаємо. Такі співрозмовники відповідають монотонно і шаблонно, заздалегідь запрограмованим текстом. Відповідають як, яким способом. Це знову обставина, але цього разу обставина способу дії. Питання в нас інше. Напишімо просто спосіб. Спосіб дії. Добре. Третє. У світі активно використовують діалогові програми задля зменшення в літніх людей почуття самотності. Використовують з якою метою? Тут знову можна було запитати, чому, але ви розумієте, що м, якщо це була причина, то вона була в минулому, вона спричинила нашу дію. Якщо ж це мета, це те, до чого ми прагнемо, це те, що буде в майбутньому. Тут ми прагнемо, це те, що буде в майбутньому, тобто зменшити почуття самотності літніх людей, це те, чого ми хочемо досягти своїми діями. Значить, це у нас не причина, а мета, обставина мети. От чому завжди рекомендую ставити таке подвійне питання, не тільки чому, а з якої причини, з якою метою. Вам це завжди допоможе. Міна – це розроблена Google діалогова система, побудована на основі нейромережі з двома цілими шістьма десятими мільярда параметрів. Тут у нас система яка? Це взагалі означення питання яка і означення ми скоротимо. Означення. Достатньо. Все ви визначили. Ми закінчили з простими реченнями, тепер час перейти до складних.
Більшість чат-ботів яких? Яких це питання означення? Отже, у нас підрядне означання. Шукаємо відповідник. Перший стовпчик дивимося. Тут у нас означальне речення було четверте, отже, чотири А, позначили собі. Б. Учені активно шукають способи вдосконалення таких програм, аби ті могли спілкуватися з нами так само вільно, як і люди. Шукають способи програм для чого, з якою метою? Знову ж таки, йдеться тут про майбутнє, про план на майбутнє. Отже, це саме мета. Добре, в першому стовпчику у нас теж була мета, це було третє. Репліки діалогової системи Міна налаштовано так, що вони максимально схожі на реальні. Так, як? Яким способом налаштовано? Обставина способу дії. Ще один спосіб є у нас в першому стовпчику під номером два. Отже, В два. Якщо Міна або інші подібні програми такого ж рівня війдуть в нашу реальність, то постане питання про конкретне використання їх. Тут можна спитати, постане питання, за якої умови, якщо ввійдуть, так? А якщо не війдуть, то не постане питання. Тобто така умовність зберігається. Значить, це підрядна умови. Пишемо тут умова. У нас в першому стовпчику такого варіанту немає. Де? Чат-боти не замінять звичайного людського спілкування. Чому не замінять? Адже вони не навчать нового, не нададуть психологічної підтримки. Чому або з якої причини? Тут уже відповідь під номером один. От так треба було виконувати це завдання. Не менш важливим є наступне завдання, де ми просто аналізуємо види речень. Потрібно добре розуміти, які є взагалі види складних речень, тобто сурядні, підрядні, безсполучникові, які тут є зв'язки. Ну і якщо в нас є підрядні речення, то орієнтуватися означальні, обставинні, які види обставинних, може з'ясувальні речення, що нам пропонують. І уважненько стежте, щоб тут були потрібні вам граматичні основи, бо може бути речення просте. Дивімося. Рекомендую тут теж аналізувати по одному реченню, визначати в кожному, що там є. Люби музику, вона облагороджує твої думки і почуття. Люби – це у нас перша дія, отже, перший присудок. Вона облагороджує. Що вона, що робить? Облагороджує. Друга граматична основа. Речення складне. Сполучник «і» ви тут, звісно, бачите, але він поєднує однорідні члени речення. Що думки, що почуття. Тому на нього ми не дивимося.
Це у нас були додатки, бо облагороджує кого що, а не хто що. Це додатки не на нас зараз не важливі. Між двома граматичними основами немає інших сполучників, що пов'язали ці дві частинки речення, значить речення безсполучникове. А три. Далі. Красна пташка своїм пір'ям, а людина знанням. Пташка є красна. Зверніть увагу, знову ж таки, у нас складений іменний присудок, де пропущено дієслово зв'язка є. Людина – знання. Людина є красна. Тут пропустили взагалі, є красна. Отож, тут у нас кома стоїть на межі, знову ж таки, двох частин речення. Тут же ми бачимо сурядний сполучник А. Отже, речення у нас складне із сурядним зв'язком. один Б. Складносурядне. В. Що в пісні співається, те в житті збувається. Що? Що робить? Співається, те, що робить, збувається. Тут дві граматичні основи, речення дійсно складне, не, не бачимо ні підрядних, ні сурядних сполучників на межі, але пам'ятайте, що якщо речення підрядне, то сполучник або сполучне слово. Тут саме сполучне слово, бо відповідає на питання, що виконує роль підмета, може знаходитися на початку речення. От воно тут заховалося. Що співається? Те в житті збувається. Можна поставити питання, що саме? Тільки в підрядному реченні ви їх зможете поставити чітко так питання. Значить, це підрядне. В складнопідрядне. Далі. Голос у нього гучний і спочатку завжди впевнений. Голос є який? Є гучний і є який, є впевнений. Дивімося, що в нас далі. Небо вночі чисте і видно, як падають зорі. Небо є чисте. Зверніть увагу, якби було чисте небо, то було б означення в більшості випадків по прислів'ю. Коли після підмета знаходиться цей прикметник, то найчастіше він виконує роль присудку. І видно, як падають зорі. Видно, це ще одна дія. Це не вставне слово, це дія нова, значить новий присудок. Отут перша граматична основа, тут друга. Як падають зорі? Це у нас не порівняння. Зорі що роблять? Падають. Ви ж бачите тут нову граматичну основу, третю. Значить, тут аж три частинки. Це речення з різними видами зв'язку. В першому випадку перша і друга частина поєднані сурядним сполучником, отже, це сурядний зв'язок, друга і третя поєднані підрядним зв'язком. Отже, тут у нас сурядні підрядні зв'язки – це речення з різними видами зв'язку. Де під номером чотири. Ну, от ми і завершили наш розбір демотесту, а вам я бажаю легких завдань на ен ем те.